Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Місто Одеса, пляж Собачий. Як бачимо, виправдовую свою назву. Декілька собак тут бігає збоку. І домашні, і дикі. Пляж цей не обладнаний, нема тут ні кабінок для перевдягання, ні нічого нема, ні туалету. Як дикий такий він тут. Я ж кажу, оправдовує назву. Але доволі багато людей ходить. Наразі вже кінець серпня, люди, як бачимо, є десь біля години дня зараз. Багато пляжів тут. Як я був в червні, то частина була навіть була закрита, потім повідкривали всі потроху. Ну, туди біля порта були закриті, там були обстріли, потім повідкривали. Людей, людей доволі немало тут, як на кінець серпня. Якщо порівнювати з Кривим Рогом, то, наприклад, наприклад, на, на кінець червня взяти пляж, наприклад, сорок четвертого кварталу, то там народу було, мабуть, більше, ніж тут я був в червні. Ну, не менше. Зараз практично, ну, може, наполовину менше, може, процентів на тридцять. Так доволі, як ото в червні було багато. Ну, бо, зрозуміло, багато приїжджих, місцеві ходять. Мільйон мешканців в Одесі. В Кривому Розі літо вже закінчилось, ніхто не ходить, а тут воно продовжується.
Є тут багато пляжів з платними послугами. Безкоштовних тут практично нічого нема в Одесі. Ні, ні навісів, ні нічого. Все платне. Якщо порівнювати, наприклад, з тим же Бердянськом, ну, раніше я їздив три-чотири роки тому, то там і навіси безкоштовні є, і грибки безкоштовні місцями стоять. Тут такого немає. От свої треба носити. Зонти та й. Ну і на цьому поки що все. До побачення.